Усім привіт-привіт, усім доброго ранку, дівчата й хлопці. двадцять сьоме вересня, а за вікном зима. Мороз вже третій день, третю ніч підряд. двадцять п'ятого вересня у нас був найперший приморозок. Ну, але я геть усе позривала. Помідорки, перці, перці накрила. Я вам ставлю коротеньке відео, який у нас був ранок двадцять п'ятого вересня. Ну, а на даний час також дуже холодно, морозно, ручки мерзнуть. А я попорала свою господарку і гайда до хати грітись. Бачите, ще сонечко, ще сонечко не піднялось добре. І ось цей мороз на травичці, ще він не поник. Усім гарного дня, миру, спокою, здоров'я. Бувайте здорові. Пока-пока.
Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт. Усім доброго ранку. двадцять п'яте вересня, а в нас, а в нас біло навкруги. Я вчора помідорки усі-усі позривала. І перці частково, а деякі накрила. Як накрила, я вам зараз покажу. І чи я врятувала їх, чи ні, не знаю. Ну, а ось так виглядають мої, мої перці, накриті агроволокном, агрополотном вдвоє. І, по-моєму, це сороковка чи п'ятдесятка, я вже не пам'ятаю. Злегка накрила шмурфету, не знаю, чи з того щось буде. Ну, але зав'язь ще є, але чи ця ніч їм нічого не нашкодить, ну то це побачимо чуть пізніше. А перці геть-геть усі накриті. Але не дивлячись на те, що я все зірвала, те накрила, <laughs> все одно зробила халепу. Всі ящики поносила в хату, а ящик з перцями ночував ось на тому стільчику. Вранці, коли я побачила, мені стало ж недобре.
Ну, та й, та й все. Ще соняхи треба буде позрізати сьогодні. І, і на городі нічого нема. Приймай городину, загрібай. Е, привозь гній, розкидай і проси трактор, щоб приорав. І будемо готові до зими. Ну і на завершення відео покажу вам, як зберігаються мої перці. Ну, у нас на даний час дощ, неділя, двадцять восьме вересня. Бачите? А перчики одинакові, не померзли. Це дуже радує. Дуже-дуже радує. Ой-ой-ой, тако треба трошки натягнути, щоб водичка стікала. А помідорки померзли. А помідорки померзли. Ну, практично я зірвала всі, лише чуть-чуть лишилися шмурфетки. Накинула скатертинку, вона так не злітає. І хоч вони трішечки збережуться. Хоча, якщо сьогодні також не буде морозу, тому що якщо буде мороз, то буде ой-ой-ой після дощу, то я, напевно, оту скатертинку зніму, а агрополотно буде лежати до тих пір, поки не достигнуть е, перці повністю. Вірніше, до останньої перчини. Отак. А тепер скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.